Минуло 2 дні. Буду переносити тепер в погріб, прохолодне місце. Погляньте, який насичений колір став. Вітаю! Сьогодні буду закривати білий налив на зиму із смородиною та ожиною без стерилізації. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Саме перше, що зробила, це поставила водичку вже на вогонь. Нам потрібно, щоб вона закипіла. І також водичка кипить і кришки стерилізуються. Також підготувала банки, буду закривати в 3-літрові банки, помила, насухо витерла. Також підготувала малину і ожину. Така велика ожина і малина. При закриванні малина і ожина дасть дуже гарний колір компоту. Тепер потрібно простерилізувати банки. Кому яким зручним способом. Я буду тримати банки над парою. Тепер промиваю яблучко. Обов'язково потрібно білий налив зривати з дерева, не брати його із землі. Потрібно яблука не достиглі ще, щоб були такі зеленкуваті. І закидаю до банки. Хвостик відкручую. Наповнюю банки наполовину, щоб більше соку було в банці. Якщо бажаєте, можна закладати яблука геть доверху. І тепер сюди ж накидаю трішки малини і ожини. Можна робити і без малини і ожини закривати. Такий буде собі мультифрукт. І так і з іншими банками. Ось баночки підготувала. Вийшло в мене 5 трьохлітрових баночок. Тепер до кожної банки додаю одну склянку цукру. У мене 200 грамів, 200 мл склянка. Можна трішки менше додавати, буде менш солодше. І додаю до однієї банки. Одна склянка цукру до однієї трьохлітрової банки. Всипаю. І одну чайну ложку лимонної кислоти. Це обов'язково. Так яблучка не потемніють і банки, як говорять, не постріляють.
Тим часом, поки це все робила, вода у мене вже закипіла. Також дістала і охолодила кришки вже. Охололи вони. І тепер буду окропом заливати банки. І відразу ж накриваю кришкою і буду закручувати. Закручувати ключем. Чекаю в коментарях, хто яким варіантом закриває яблука. Діліться, мені дуже цікаво. Можливо, щось підскажете. Відразу ж перевертаю вверх дном і розколочую, так як знизу утворився цукор, який ще не розчинився. Ставлю у місце вверх дном, щоб нікому не заважало. Так з іншими банками. Ось закрила я баночки і накриваю, добре укутую одіялом. І залишаю до повного охолодження, а потім переношу в прохолодне місце.